Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як робити мультіакінг і як це, в принципі, робити правильно. Буду робити це на прикладі проекту Venom. Чому саме Venom? Тому що виконання тестнету є безкоштовним, ви отримуєте тестові токени. За виконання певних дій вам надається ще більше і більше токенів. Звичайно, проект Venom може не насипати так багато, як Layer Zero та багато інших проєктів, де за виконання тестнетів ви сплачуєте комісію, де комісія є дуже велика. Наприклад, одне коло на Layer Zero вам може обійтися в п'ятдесят доларів. Тут же ж в Venom ви використовуєте просто тестові токени та робите тестнети. Тому, звичайно, винагороди, думаю, буде менше, проте краще зробити, ніж ловити потім фому. Отож, що вам потрібно почати? Перш за все, вам потрібно скачати антидетект браузер. Я, в принципі, раджу використовувати Dolphin. От я зараз ввела його в браузері, щоб ви бачили, як він називається, пишеться правильно. А там є можливість десять аккаунтів робити безкоштовно, далі вже від ста і більше вже йде плата за використання, звичайно. Але повірте мені, <laughs> що десять аккаунтів, якщо ви будете робити тестнет, вас, вам з головою хватить, тому що це, в принципі, скажімо так, дуже муторна, скучна робота. І так, переходимо далі. Я відкрию свій антидетектик, він, в принципі, у мене вже заповнений. Реєстрація там не є складною, думаю, не потрібно на цьому зупинятися. Далі, що вам потрібно? Вам потрібно буде проксі. Проксі ви заходите, просто пишете «купити проксі», і бажано, щоб ви купили проксі українські, тому що краще робити це на нашому рідному ай пі, тому що є дуже багато проєктів, які дуже лояльно відносяться зараз до України, і, в принципі, краще, щоб це було українське проксі. Просто коли ви вже скачали проксі, отут натискаєте «Редагувати», New Proxy, сюди вводите проксі, який ви купляєте, там просто ви копіюєте те, що вам відправили, сюди вставляєте, пишете ім'я, щоб ну, не, не перепутати, наприклад, перші проксі видаються на один місяць, щоб ви знали, ви потім будете міняти. Тому пишіть краще так, тест один, так, і потім просто, коли будете замінювати, в кожному місяці будете писати тест два, чи там просто змінювати, щоб не перепутати. Все, натискаєте Change, потім обов'язково тут дві стрілочки Check Connection, для того, щоб вони запрацювали, бо інакше може бути таке, що вони не, не приєднаються, ви будете робити все на своєму рідному ай пі, і це з'їсть, ну, тобто ваші можливості отримати дроп. Тому що дуже багато проєктів ріжуть, перевіряють по ай пі, тому нам потрібно антидетект браузер і використовувати проксі, щоб були різні ай пі, і було, виглядало це максимально так, ніби ви різні люди. Тому що проєкту потрібно збирати ком'юніті різних людей, а не однієї людини, і видавати всі проєкти в одні, в одну руку, грубо кажучи.
Далі, по такому ж принципу, ви переходите, вже натискаєте старт, так, у самому детектному браузері тут натискаєте старт, і вас перекидає, вже відкривається звичайний браузер Chrome, з яким ви всі знайомі. Пишете Venom Network, і вже тут просто під'єднуєте свій гаманець, да, тобто створюєте, натискаєте "Створити гаманець", створюєте, і тут уже просто проходите, скажімо, всі тестнети, які тут є. Тобто testnet website, start testnet, і тут просто по порядку виконувати, виконуєте всі завдання. Натискаєте Complete Task, вас попросить там під'єднатися до Твіттера, просто натискаєте, бачите, далі Follow, створюєте Twitter, Twitter створюєте також почтою. <clears throat> Почту, в принципі, я думаю, що не потрібно пояснити, як це все робити. Теж все, все це створюєте почту, Discord, яку ви будете створювати, ви створюєте на цьому браузері, на якому ви робите всі тестнети, тому щоб I P не ловилося. Далі, далі просто після того, як ви це все зробили, просто Mint N F T, і далі ви виконуєте всі-всі завдання, які тут у вас є. Тобто все у вас перевіряється, чи ви під'єдналися до Твіттера, чи під'єдналися до Discord. Єдине, що вам потрібно буде для Твіттера, для Discord, мати номер телефону, тому що буде йти код верифікації. Я думаю, що ці нюанси не потрібно записувати на відео, як створити почту, як створити Discord, не потрібно, це вже ви самі знаєте. Лише запасіться номерами телефонів, беріть мами, тата, брата, сестри, хлопця, дружини, хто у вас там є, і принаймні зробіть собі там три-чотири аккаунти і, і все. І, в принципі, ви зможете приймати участь. Повторюсь, абсолютно безкоштовний тестнет, де вам потрібно тільки витратити свій час, <laughs> ну і, звичайно, нерви. Все, всім солодкого дня, дякую за перегляд.